Пропоную разом розв'язати задачу. Читаємо умову. Відносна густина алкану за воднем дорівнює двадцять два. Який це алкан? Для початку записуємо дано. За умовою задачі відома відносна густина алкану за воднем. Записуємо, вона дорівнює двадцять два. В органічній хімії існує таке поняття, як загальна формула гомологічного ряду. Для алканів вона дорівнює С Н H два N плюс два. Тому ми й записали. Використовуючи її та знаючи молярну масу, можна легко визначити молекулярну формулу будь-якого представника цього гомологічного ряду. І так, записали знайти формулу алкану. Як ми будемо це робити? У задачі зазначена відносна густина алкану за воднем. А отже, ми можемо визначити молярну масу за відносною густиною. За формулою, відносна густина алкану – це відношення молярної маси алкану до молярної маси водню. Записуємо формулу. Звідси можна знайти молярну масу, помноживши відносну густину алкану на молярну масу водню. Записуємо і підставляємо значення. Молярна маса водню дорівнює два грам на моль, відносна густина двадцять два, тому молярна маса невідомого алкану дорівнює сорок чотири грам на моль. Я повторюю, загальною формулою алканів є С Н H два N плюс два. Якщо молекула алкану містить N атомів карбону, то загальна маса всіх атомів карбону становить дванадцять ен, бо відносна атомна маса карбону дорівнює дванадцять. В цій молекулі міститься також два ен плюс два атомів гідрогенів, загальна маса яких буде дорівнювати також два ен плюс два, оскільки відносна атомна маса гідрогену один. Підставляємо значення молярної маси в рівняння дванадцять ен плюс два ен плюс два дорівнює сорок чотири. А тепер розв'язуємо рівняння чотирнадцять ен плюс два дорівнює сорок чотири. Переносимо двійку вправо. чотирнадцять ен дорівнює сорок два, а n дорівнює трьом. Отже, невідома сполука містить в молекулах по три атоми карбону. Підставляємо число три у загальну формулу алканів і отримуємо молекулярну формулу С три H вісім. Це пропан. Задачу розв'язали. Дякую за увагу.